Мир вам, браття і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Як ви знаєте, Трамп поговорив по телефону з Сі Цзіньпином і після цього сказав нам дві неймовірні, чудові, прекрасні новини. Я так кажу, тому що намагаюся ловити стилістику Трампа. Він саме так висловлюється. І ось в чому ці дві новини. Ну, перше, те, що він, як йому здалося, домовився з Сі Цзіньпином про те, що китайці продадуть американцям TikTok. А друга новина менш важлива – це те, що Китай буде брати участь в умиротворенні Московії. Як здалося Трампу, Сі Цзіньпин зацікавлений в тому, щоб війна в Україні трошки вщухла. Ми знаємо, що Трамп не завжди дуже вдало трактує наміри, думки і слова іноземних лідерів. Зокрема, Путіна він трактував не дуже вдало. Можливо, так само не дуже вдало він трактує слова Сі Цзіньпина. І справа не тільки в перекладі. Взагалі це ціла наука трактування текстів, трактування висловів. Називається ця наука герменевтика. І в якості герменевта Трамп не дуже вдалий. Втім, не будемо йому закидати. Ми з вами теж дуже часто виступаємо в ролі герменевтів, коли намагаємося трактувати слова Трампа. Що саме Трамп мав на увазі, коли він це казав? Ну, втім, це більше подібно не на герменевтику, більше це подібне на жрецьку практику. Трамп в нинішньому світі виступає в ролі піфії загальної. Піфія – це дуже важливо. Свого часу грецький світ весь формувався навколо оракула храму Аполлона, навколо Піфії. Піфія, ця жриця, сиділа на жертовному триножнику і щось там казала під дією випарів, які виходили прямо з землі, а жерці трактували, що саме вона казала, що вона мала на увазі. Ніщо в грецькому світі тоді не робилося без пророцтв Піфії, вірніше, без пророцтв, які транслювали жерці, трактуючи бурмотіння і белькотання цієї самої Піфії. І от нині Трамп щось там бурмочить і белькоче під дією не знаю чого, і всі іноземні лідери це трактують. Ми з вами це трактуємо, журналісти це трактують, блогери це трактують, експерти це трактують. От античний світ був краще, тому що там був тільки один жрець чи одна колегія жерців, які мали право трактувати піфію. А сьогодні цим займаються взагалі геть всі. Але без трактовок бурмотіння піфії не може собі дозволити зробити жодного кроку жодний із західних лідерів. Але повернемося до Китаю, будемо сподіватися, що Китай не буде брати участь все-таки у врегулюванні війни, що Трамп трактував неправильно слова Сі Цзіньпина. Чому? Тому що найлегший спосіб Китаю вплинути на закінчення війни – це заборонити китайським фірмам продавати запчастини до дронів І московитам, і нам. В цьому випадку ми виявимося в більш програшній ситуації, адже у московитів, крім дронів, є більше бронетехніки, більше авіації, ніж є у нас. По безпілотниках тотально залежимо і ми, і вони від Китаю, і якщо безпілотники зникнуть з поля бою, то московити будуть мати перевагу над нами, на жаль. Втім, Китаю не дуже вигідне закінчення війни між Московією і Україною, адже завдяки цьому він бере дешеві московицькі енергоносії, завдяки цьому можна тиснути на Європу. Та не зовсім вигідно і нам, не зовсім вигідно. Я не розумію, чому такі сподівання у Трампа, адже якщо все-таки Китай втрутиться в перемовини і допоможе залагодити війну, то це буде означати, що безпека Європи значною мірою залежить уже від Китаю. В більшій мірі, ніж від Сполучених Штатів. Безпеці Європи загрожує скажений собака Московія, і в тому випадку, якщо виявиться, що ланцюг від ошійника цього скаженого собаки в руках у Китаю, то Європа буде в іще більшій мірі в плані своєї безпеки орієнтуватися на Китай, уже зовсім не на Сполучені Штати. До речі, щодо технологій, то останнім часом ми помічаємо, що московити дедалі частіше користуються Старлінком. От у нас фронт весь на Старлінку, весь зв'язок організований, але у москалів дедалі частіше теж Starlink, вони беруть із Казахстану ці Старлінки, користуються у себе, і Маск їм чогось не відключає цей Starlink, і, можливо, тут недопрацьовка нашого керівництва, адже треба бомбардувати Маска вимогами і запитами, він же може відключати там, де він хоче. Насправді це дуже помітно, де наш Starlink, а де московицький. Ми можемо на це вказувати. Але щоб закрити тему Трамп Сі Цзіньпин, помітьте, що для Трампа і для всіх, хто дивиться зі Сполучених Штатів, власне, угода по Тіктоку є значно більш значущою подією, якщо все-таки це станеться, ніж закінчення якоїсь там війни в Європі. Світ змінився, Тікток значно важливіший, ніж війна. Щодо війни, московити вже ввели в звичайну практику удари по території східних країн НАТО. Це безпілотники в Польщі, в Румунії, безпілотники в Латвії. Зараз московицькі літаки вже в повітряному просторі Естонії, і московицькі міги загрожували польським нафтодобувним вишкам в Балтійському морі. Тобто московити покажуть, що ви допомагаєте Україні, ви наражаєтеся на небезпеку війни. Якщо не хочете воювати, не допомагайте Україні. Не будете допомагати Україні, ми вас не будемо провокувати і весь час ставити на грань війни перед необхідністю чимось відповідати. Ви ж не хочете нам відповідати, ви боїтеся відповідати, ваші виборці не підтримують будь-яку відповідь, і тому припиняйте допомогу Україні. Окрім того, всі європейські лідери бачать, що Трампу вигідні оці загрозливі дії Путіна в Європі. Трамп буквально спонукає Московію і своїми підморгуваннями, і своїми неоковирними заявами, що це воно само прилетіло і що це воно прилітає в Європу тільки під дією українських РЕБ. І вигідно це Трампу з тієї причини, що європейські країни, на його думку, мають дедалі більше витрачати зусиль на оборону, а це означає, що вартість європейських товарів буде дедалі більш дорожчою. Європа буде менш конкурентноздатною в порівнянні з, зі Сполученими Штатами. А також Трамп вважає, що він стоїть на одних ідеологічних позиціях з Путіним і на протилежних позиціях з Європою. А ми вже з вами говорили, що ідеологіями не потрібно нехтувати. Ідеологіями нехтують лохи. Вони вважають, що ідеї нічого не значать, що все значить матеріальний інтерес. Трамп так не вважає, Путін так не вважає, Сі Цзіньпин так не вважає, ізраїльтяни так не вважають, араби так не вважають, турки так не вважають, тобто всі експантивні, успішні країни так не вважають. Так вважають тільки наша лоховня. Тепер щодо лівих. В Європі теж є ідеології, тільки вони руйнівні. Це всяка лівачня і подивіться, що цікаво, що вони дедалі частіше виступають під палестинськими прапорами. І зараз всі європейські країни, чи більшість європейських країн, готові визнати державність сектору Гази. Чому мені це не подобається? По-перше, це свідчить про те, що арабів, африканців, усіх цих людей вже так багато в Європі, що європейські уряди змушені на них зважати. Більше того, вони не можуть собі дозволити на них не зважати. Зовнішня політика європейських країн уже залежить від арабів більше, ніж від яких-небудь французів чи британців. Внутрішня політика так само залежить уже більше від е, арабських мігрантів, ніж від яких-небудь французів. У Франції, наприклад, зараз страйкова кампанія, зараз повалився один уряд, власне, під тиском цих мігрантів, зараз не приймається бюджет під тиском цих мігрантів, зараз гвалтують уряд і президента Франції арабські мігранти у Франції. Друге, що мені тут не подобається, всі ці палестинці є по факту маріонетками Ірану і Московії. І якщо палестинці – це їхні маріонетки, то ті, хто захищають палестинців в Європі, можуть бути використані Московією у своїх інтересах і використовуються Іраном і Московією у своїх інтересах. І якщо сьогодні якась пропалестинська меншина, чи меншина – це вже чверть або третина населення в багатьох країнах, може примусити який-небудь німецький, іспанський, португальський чи французький уряд визнати палестинську державність, то завтра вона, ця меншина, під дією своїх московицьких чи іранських кураторів зможе примусити ці уряди припинити допомогу Україні. І це буде погано, адже залишилося недовго. Московія переживає справді дуже великі труднощі і на фронті, і в тилу. Це великі економічні труднощі, це уже не суперечки, це вже війни між різними вежами Кремля. А на фронті, хоча українським збройним силам все ще важко, але свідченням для мене, наприклад, є от об'єктивні є критерії. Покровськ і Куп'янськ. Два роки московити намагаються взяти Покровськ і Куп'янськ. Два роки. Там на тому фронті зосереджено кілька, там, здається, п'ятнадцять московицьких армій. п'ятнадцять московицьких армій два роки не можуть прорватися до Покровська і Куп'янська. Під Покровськом наші навіть контратакують, і, як оголошує Генеральний штаб, і Сирський, кілька сіл уже відбито. Нагадую, що наші контратакують, успішно контратакують і відбивають села на напрямку головного удару московитів. Все це говорить не тільки про славу і могутність українських збройних сил, все це говорить про послаблення Московії. Вона слабне. І ще трохи. В Московії завжди війни супроводжуються серйозними руйнівними політичними, соціальними, системними кризами. Так буде і цього разу. Просто не майте в цьому жодних сумнівів. Але два слова про культуру. Сьогодні субота, і треба закінчити словами про культуру. Сходив я на Жолдака. Це такий знаменитий український театральний режисер, який поставив виставу «Дім» в театрі Лесі Українки. Він хотів, щоб ця вистава прогриміла, але вже почали його трошки лаяти за цю виставу. Він хотів, щоб вона тривала вісім годин, але наступив на горло власній пісні і скоротив до чотирьох з половиною годин. Я, якщо відверто, був тільки половину цієї вистави до антракту, а потім е, справи в культеатрі змусили мене перейти вулицю до культеатру, адже він поруч знаходиться. Там дуже багато дій на сцені, і це дуже талановито, насправді талановито поставлено, тільки невідомо навіщо. От я сидів і е, намагався відповісти собі на питання, а навіщо я все це дивлюся? От навіщо все це? Талановита постановка. Тобто людина дуже талановито вклалася, і артисти там е, працюють не тільки в творчому плані на виснаження, а навіть в фізичному плані це дуже важко грати цю виставу. Проте мені здається, що всі художні завдання, які перед собою ставив Жолдак, краще було б вирішувати засобами мюзикла. А так вийшло і не драма, і не мюзикл, щось середнє.
І з невираженою думкою, а так само з незрозумілим сенсом постановки, що цим мало, от навіщо мені це дивитися все? Тобто потрібно ж собі після вистави це внутрішньо аргументувати. Я провів ці дві чи чотири з половиною години, чи вісім, як він хотів, для того, щоби що. Ну і окрім того, не тільки Жолдак, але й багато наших інших режисерів використовують дуже застарілі театральні засоби, які були модні, можливо, років шістдесят-сімдесят тому в європейському театрі. Ну, наприклад, трошки порнографії, демонстрація оголених жіночих грудей, натяки на гомосексуалізм, перверсії, імітація статевого акту прямо на сцені, і це все було свіжо іще в якому-небудь тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році, де-небудь в Парижі. Але зараз це все викликає уже нудьгу. Тобто вражати глядача уже нині потрібно виключно мистецькими засобами. Не потрібно полегшувати собі завдання демонстрацію оголеного тіла чи імітацію гомосексуального статевого акту. Цього в інтернеті повно. Для цього нема жодної потреби ходити в театр. В театр ми ходимо за іншим. В театр ми ходимо за тембром голосу актора, за виразом його обличчя. Але це не заперечує того факту, що Жолдак справді дуже талановитий. І що мене обурило, от Жолдак до дві тисячі двадцять другого року працював десь там, чи то в Москві, чи то в Ленінграді, тобто в Московії. Тобто йде АТО, тут країна проливає кров, а Жолдак там. І от він зараз в Україні ставить виставу, і це ні в кого в театральної громадськості не виникає жодних питань до цього. І тут в культеатрі зараз ставить мою п'єсу режисер, якого якась акторка в молодому театрі звинуватила в сексуальних домаганнях. Ну, тобто в тому, що він щось там їй не так написав в WhatsApp чи якось не так на неї подивився. І це величезний просто скандал. Просто зносять. А мені не подобаються скандали навколо культеатру, тому що у мене п'єси достатньо скандальні. Я би хотів би, щоб от скандал всередині п'єси, а не навколо вистави відбувався. Тут просто страшенно. Тут з одного боку от режисер, який працює на ворога в ворожій країні в часі війни, і жодних питань у цих всіх феміністок не виникає. А тут, значить, режисер е- залицявся, виявляється, не до хлопчика, а до дівчинки. І це, курва, просто якийсь ураган. До речі, браття, е- найкраща вистава про сексуальне домагання – це вистава «Штучний інтелект» за моєю п'єсою, яка зараз іде в культеатрі. І, будь ласка, якщо не бачили, придбайте квитки і подивіться на це діло. Там все це розкладено по всіх поличках. Також нагадую вам, що в неділю о дев'ятій годині на Євгена Чикаленка, чотирнадцять, одна з братських літургій.
куди є вільний доступ, і я пропоную вам туди прийти, тому що це по-справжньому важливо бути з Богом в ті часи, в будь-які часи потрібно бути з Богом завжди. Втім, звісно, якщо ви полюбляєте розпечені пательні і сьорбати гарячу смолу, ви можете не приходити на братську літургію, адже і пеклу потрібні дрова. Але краще прийти. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви і в подальшому мичали огідною говіркою Булгакова.